Математика – складний предмет, яким важко зацікавити школярів. Однак, як доводить практика, нерідко справа у підході до, на перший погляд, нудних предметів. Так, один учитель зі школи у штаті Меріленд викликає інтерес до точних наук за допомогою музики стилю реп. Його підхід дає позитивні результати, пояснює Андрій Годованець.
When your A B Cs equals one, two, three, then your solutions are not real, they're imaginary. Is this in standard form? No, it's not.
На цьому відео чути голос учителя математики Джейка Скотта, слухачі і виконавці – його учні. Зазвичай протягом дня вони не переглядають відео на уроках. Утім, це один з важливих елементів для засвоєння матеріалу на заняттях Джейка, який викладає у школі у передмісті Вашингтона.
I use the rap because it's something that the stu- it appeals to the students.
Я використовую реп, бо це те, що розуміють діти.
Also because music um, aids with memory.
Також музика розвиває пам'ять. Тож, коли я підготую матеріал у формі репу і подам це учням, вони краще його засвоять.
So if I can come up with a rap and organize it and present it to the students, then helping getting that student to memorize it
Джейк почав використовувати цей метод три роки тому. З того часу він записав уже дев'ять уроків у стилі реп, і чимало з них стали дуже популярними на YouTube, набравши десятки тисяч переглядів.
and it's fun. The whole process is something.
Це захоплююче, увесь процес дуже подобається учням.
The whole process is something that the students appreciate.
Протягом останніх років Джейк доклав багато зусиль, щоб допомогти у навчанні учням-іммігрантам.
When they come here, their language skills aren't up to par, so they are oftentimes placed on a remedial level, which is very low.
Коли вони тільки приходять у школу, то не настільки добре володіють англійською. Вони опиняються чи не на найнижчому рівні, дехто розчаровується і кидає навчання.
Some of the students get discouraged and they drop out.
Тож я вирішив зосередити увагу на цій групі учнів, адже чимало з них дуже здібні.
So I decided to focus on this group of students because many of those students are very capable.
Родина Ліа Санон приїхала в США два роки тому з Буркіна-Фасо. Навчання давалося їй важко, особливо математика.
Before the video, I didn't remember the quadratic formula.
До виходу відео я ніколи не пам'ятала цієї формули, але як тільки вчитель випустив кліпи, я послухала і одразу все запам'ятала.
But right after he made the video and I listened to it once, I didn't remember everything. It is stuck in my head.
Воно просто залізло мені в голову.
It's fun at the same time, which I get to use in my algebra two class right now.
Це і навчання, і розвага водночас. Я так само вчу зараз алгебру.
Абдулла Ібрагім, який минулого року емігрував до США з Іраку, каже, що нетрадиційний підхід вчителя робить математику легким для вивчення предметом.
When I first I came here, I was really bad in the math.
Коли я тільки прийшов сюди, я майже не знав математики, а після уроків Джейка Скотта я сказав: «Дякую, Боже, влітку я навіть братиму вищий рівень математики.
But after practicing with Mister Scott, I mean, thank God. And now he inspired me like to go honors in the summer, and
Тепер я добре справляюся і дуже пишаюся собою».
I'm doing well, so I'm really proud of myself.
Other math teachers are jumping on
Директор школи Рене Джонсон активно підтримує таке нововведення. Вона навіть знялася в останньому відео Джейка.
Mister Scott is very motivating and engaging for students.
Пан Скотт заохочує учнів до навчання. Йому подобається все це робити.
He enjoys what he does. As you know, he engages students in, in mathematics through music, but he's also our wrestling coach.
Як ви вже знаєте, він через музику навчає їх математиці, але він також є тренером з греблі і водночас директором післяшкільної спортивної академії.
He also sponsors our National Honor Society, and he's also the director of our After School Sports Academy.
Нам пощастило, що він вчителює тут, у нашій школі.
And I'm lucky to have him here as a teacher.
Минулого року Рада округу Монтгомері визнала Джейка Скотта кращим вчителем року, а у дві тисячі одинадцятому він був названий кращим вчителем африкансько-американською організацією за громадянські права.
One, two, three. It's undefined because you can't divide by zero.
Джейк Скот не приховує, що хотів би, аби математика стала улюбленим предметом його учнів. Тоді і їм буде легше прокладати собі шлях до вищого навчального закладу, каже він, а потім і до професійного росту. Андрій Годованець, Голос Америки.
It's undefined because you can't divide by